Заслужена артистка України Ірина Лончина презентувала свій новий кліп «Букет моїх пісень» у місті Івано-Франківську.
Працювалося легко, в принципі, довго йшла робота. На зйомку попереднього кліпу пішло трошки більше часу, більше днів, а цей кліп ми практично за
8 годин.
За 8 годин відзняли. Ця пісня – це як підсумок певного етапу моєї творчості. І якраз цю презентацію я присвятила оцій події, про яку вже отець Михайло сьогодні згадував, 5 років, як я отримала звання. Пісню я справді, як і в кожну свою пісню, вкладаю в душу і любов до моїх прихильників, до слухачів. І надіюся, що вона сподобається усім. І думаю, що скоро ви будете мати можливість послухати новий альбом, який буде мати таку ж назву «Букет моїх пісень», який невдовзі, з Божого благословення, <laughs> вийде.
Приємно, що наша землячка не зупиняється на досягнутому і працює над собою, удосконалюючи та збагачуючи свій і так великий репертуар.